Господи, як багато моїх ворогів, як багато стараються проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння немає, Села. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кричу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори, Села. Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь 10 000 люду, які проти мене навколо таборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення, Села.